Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук дз. Дз, дз, дз. Який це звук? Приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону, язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? Дз, дз, дз. Вимовляємо м'яко. Звук дз м'який. Позначаємо його двома рисками. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук дз. Дз, дз, дз. Горло вібрує, дзвенить. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук дз приголосний, м'який, дзвінкий. Чудово! Це буквосполучення дз. Так ми позначаємо звуки дз та дз на письмі. Буквосполучення дз – це дзьоб та дзига. Виділяй четвертий зайвий. Я називатиму слова, а ти звертай увагу на перший звук у цих словах. Дзига, дзеркало, дзбан, дзьоб. Яке слово тут зайве? Це слово дзьоб. Правильно, тому що всі слова починаються з твердого звука дз, а слово дзьоб з м'якого звука дз. Все правильно. Це дзьоб. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Дзьоб. Перший звук дз. Який це звук? Приголосний, м'який. Позначаємо його Двома рисками. Назви звук після звука дз. Дзьоб. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук в кінці слова. Дзьоб. Це звук Б. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова дзьоб. А це на звуковій схемі звук дз. Чудово! Так тримати. На склади ми будемо ділити слова дзюрчить, так витікає струмок, дзюдоїст та гець. Спершу поділи на склади слово дзюрчить. Скільки складів у слові дзюрчить? Так, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. А скільки складів у слові дзюдоїст? Плескай в долоньки, і ти дізнаєшся, скільки складів у цьому слові. Дзюдоїст. Три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Тепер поділи на склади слово гець. Скільки складів у цьому слові? Гець. Один склад позначаємо схемою з одного прямокутника. А тепер давай визначимо наголошений склад у слові дзюрчить. Який склад у цьому слові ми вимовляємо довше та з більшою силою? Дзюрчить. Правильно, склад чить. Другий склад дзюрчить. Цей склад є наголошеним у слові дзюрчить. Чудово! Давай визначимо, де знаходиться звук дз в словах дзьоб, гедзь, дзюдоїст та поселимо їх в звуковий будиночок. Визнач, де знаходиться звук дз в слові дзьоб. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце, де знаходиться звук дз у слові гедзь. Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово у третє віконце. Знову визнач місце звука дз у слові дзюдоїст. Де знаходиться звук дз у цьому слові? Дзюдоїст. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо у перше віконце. Здорово! Так тримати. Розкажи Дмитрикові, що за птаха має такий великий дзьоб. Великий дзьоб є у тукана. Скільки слів у цьому реченні? Великий дзьоб є у тукана. У цьому реченні п'ять слів. Викладаємо схему речення, у котрому п'ять слів. Чудово! І ти пам'ятаєш, що перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої літери, а в кінці речення ми ставимо крапку. Прекрасно! Так тримати. Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук дз. Який це звук? Дай йому характеристику. Він приголосний, м'який, дзвінкий. Позначаємо його на звуковій схемі двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!